Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати такий смачний хліб. Від замісу тіста до повної готовності хліба нам потрібно всього 2 години. У мене тут 500 грамів борошна просіяного, сюди я додаю 8 грамів дрожжів сухих, 1 чайну ложку солі, чайну ложку цукру і за бажанням можете додати пів чайної ложки куркуми. Вона дуже корисна і надасть нашому хлібу дуже гарний колір. Тепер ми це все перемішуємо. І тепер я наливаю сюди 370 грамів кип'ятка. Не переживайте, гаряча вода не уб'є наші дріжджі. Тісто обов'язково підніметься. Ось ми і замішали тісто. Воно й повинно бути таким липким. Тепер ми ставимо його підніматися в тепле місце на 40 хвилин. Тісто піднялося. Присипаємо нашу поверхність борошном, викладаємо тісто. Тепер ми будемо складати наше тісто. Дивіться, як ми робимо. Вирівнюємо просто руками тісто і ось так ми його складаємо. Робимо таких 6 складань нашого тіста. Тепер ми збираємо тісто в такий кружочок. Залишаємо тісто підніматися ще на 15 хвилин. Випікати хліб я буду в такій кастрюльці. Її я вже нагріла в духовці, вона дуже тепла. Тепер ми накриваємо наш хліб фольгою.
Хліб у фользі ми випікаємо 30 хвилин. Потім ми знімемо фольгу і будемо випікати його без фольги хвилин 15. Тобто хліб у нас випікається 45 хвилин. Температура в духовці 230 градусів. Наш хліб уже готовий. Подивіться, який в нас вийшов хліб. Це найшвидший хліб, який я готувала. Від замісу тіста до готовності хліба проходить всього 2 години. Подивіться, який гарний вийшов хліб. Завдяки куркумі подивіться на його колір, такий жовтий, дуже приємний.